Добрий день, діти! Настала весна, вже освячена верба, а за тиждень Великдень. Як же треба готуватись до Великодня? У понеділок допомагаємо батькам прибирати в будинку. Матуся обережно помиє вікна, обов'язково треба підмести подвір'я. У вівторок у нас прання білизни. В середу готуємо яйця для крашанок і писанок. В чистий четвер змиваємо з себе всі хвороби і негаразди. В п'ятницю нічого не робимо, тому що це саме сумний день для всіх християн, тому що загинув Христос. В суботу печемо паски та красимо яйця, готуємось до Великодня. В неділю, у сам Великодень, йдемо до церкви святити паски та яйця. Щоб допомогти батькам приготувати смачну паску, зупиніть відео та правильно назвіть всі інгредієнти для неї. Молоко, дріжджі, борошно, цукор, масло, сіль, яйця, олія. Зробимо пасхального зайчика з паперу, яка буде тримати великодню крашанку. Візьмемо перший з них, кладемо ромбом та складаємо навпіл. Тепер візьмемо правий куточок та зігнемо його до нижнього краю. І так само лівий. Тепер правий лівий куточок піднімаємо догори. Перевертаємо нашу деталь. Тепер верхню частину відгинаємо, щоб у нас залишились вушка зайчика. Тепер нижній куточок піднімаємо догори. Це буде носик зайчика. Тепер знову перевертаємо нашу деталь. Тепер з'єднуємо цю лінію і цю лінію і формуємо вушка зайчика. З іншої сторони так само.
Піднімаємо цей край догори, добре все притискаємо, перевертаємо. Голова нашого зайчика готова. Аркуш паперу і складаємо його два рази. Тепер всі кути складаємо до центральної точки. Тепер нижній та верхній куточки згинаємо до центру. Добре притискаємо. Тепер навпіл. І теж добре притискаємо. Тепер беремо нашого зайчика та малюємо йому носик, ротик, оченята. На цій частині малюємо лапки з лівої і правої сторони. Тепер з'єднуємо дві частини. Добре згинаємо та з'єднуємо. Ставка для пасхального яйця готова. До побачення!